Доброго дня, шановні глядачі каналу «InfraShkil», шановні пані і панове. Сьогодні знову гаряча тема, і цю підігріту тему, звичайно, ми не можемо пропустити. Ну як, коли мова йде про те, що конфлікт відбувся між Францією і Великою Британією, між Макроном і Стармером, гудить український інтернет, українські медіа властиво повідомленнями про це, спираючись на видання «Політико», яке своїми джерелами знайшла такі підтвердження тому, що конфлікт є, має місце. Тільки вони не стверджують у самому Політико, що конфлікт є між лідерами, є конфлікт між командами, між стафами. І дуже турбує, що у багатьох виданнях в заголовках чи підзаголовках лунає про те, що цей конфлікт, який, як на мене, дещо перебільшений і дещо видуманий, але ми про це поговоримо далі, що цей конфлікт загрожує безпеці України, підтримці України, що може загостритися проблема постачання Україні зброї з боку Європи і тим паче може знову віддалитися імовірність впровадження санкцій саме європейських проти Росії. І, як на мене, все це не так. Властиво протистояння між Лондоном і Парижем було завжди, і це протистояння, про котре пише Політико, відбувається на тлі візиту, державного візиту президента Франції до Великої Британії. Президент Франції Макрон виступить в британському парламенті. Президент Макрон зустрінеться з королем. Він поспілкується і, звичайно, окремо з Стармером. Він поспілкується з представниками засобів масової інформації, і це буде один з найпотужніших візитів президента Франції в іншу країну. Тому тут говорити про те, що існує конфлікт між лідерами, ну не доводиться. Плюс не такий вже тривалий час Стармер перебуває при владі, щоб конфлікт був персональний. А от конфлікт між Лондоном і Парижем, так, він має місце. В чому цей конфлікт полягає? В тому, що Париж і Лондон в різний спосіб оцінюють необхідність і глибину співпраці щодо забезпечення безпеки Сполученими Штатами. Тобто Лондон хоче, щоб Сполучені Штати гарантували як безпеку Європи надалі, так і були гарантами примирення між Росією і Україною, що, в принципі, виглядає зараз дещо кумедно навіть, але тим не менше не може себе в інший спосіб вести Лондон, тому що уся безпекова стратегія Великої Британії, попри всю потужність як і британської армії, як і британських безпекових інституцій, так і виробництва, зброярське виробництво у Великій Британії є на достатньо високому рівні, але все це є абсолютно взаємопов'язано зі Сполученими Штатами.
Ну, зокрема, мова ведеться навіть про те, що у військовій доктрині прописані елементи у військовій доктрині Британії, прописані елементи, які передбачають, що у випадку атакування Великої Британії, наприклад, Росією, що робить британський флот і авіація? Пересувається до Сполучених Штатів. Він скеровується під захист парасольки Сполучених Штатів, як ядерної, так і безпекової, так і армійської. І це зрозуміло, тому що острівна держава, якщо вона буде заатакована, то надавання допомоги безпекової Європи також не буде простим. І ось тому військова доктрина Великої Британії зумовлена географічно, хоч і далекими Сполученими Штатами зв'язком, хоч це і через, як називає його Трамп, прекрасний великий Атлантичний океан, але тим не менше Британія залежна безпеково від Сполучених Штатів. І ця залежність не може не турбувати і не дратувати Париж, особливо зараз, коли політика Сполучених Штатів стосовно України змінилася радикально. А позиція Лондону у підтримці Вашингтону радикально не змінилася. Так, звісно, модернізувалася ця позиція. Так, звісно, Лондон є один з лідерів коаліції рішучих. І, звісно річ, Лондон є одною з тих європейських інституцій, які тиснуть на Сполучені Штати в тому, щоби змінилася політика Вашингтону стосовно Києва. Але політика не змінюється, а тиск був колись, зараз він зовсім ослаб. І тому це не може не дратувати Єлисейський палац. Але знов-таки повертаючись, хто буде головним вигодонабувачем цього конфлікту? Москва? Ні, власне, Київ. Чому? Дуже просто, тому що Київ є джерелом конкуренції, за підтримку якого і конкурує Лондон з Парижем. Про що мова? Париж звинувачує Лондон, що Лондон слабо підтримує Україну, більше сподівається на Сполучені Штати і не хоче ангажуватися інтенсивно в європейські системи безпеки і підтримки України з одного боку, і системи безпеки, які би розширювали, поглиблювали саме європейську систему оборонної промисловості. І це викликає, скажімо, тертя між Лондоном і Парижем. До речі, Політико також про це пише і зазначає, що головною причиною непорозумінь між Лондоном і Парижем є те, що вони по-різному оцінюють рівень співпраці зі Сполученими Штатами. І що коаліція охочих, натякаючи, що це відбувається через Лондон, не має чіткого напрямку, чіткої самостійної політики і позиції щодо розвитку підтримки України. Бо Лондон спирається в цьому випадку на Сполучені Штати. І проблема, звичайно, полягає в тому, на думку Парижа, що Лондон занадто великі сподівання покладає на підтримку Сполучених Штатів безпеки як в Європі, так і в Україні. І на гарантії Сполучених Штатів, які, в принципі, було вже давно, ну, від, скажімо, шести місяців, нічим не підтверджено. Тобто гарантії є, а підтвердження цих гарантій безпеки немає ні для Європи, ні для Сполучених Штатів. І остання сесія НАТО є цьому підтвердженням. Ну, а те, що пише Політико, що Лондон звинуватив Макрона, що Макрон будує свою політичну кар'єру, озертаючись на те, що він вже закінчує свій термін перебування на посаді президента і вже не зможе бути обраним згідно французького законодавства. І ось тому він провадить таку політику, яка розхитує стосунки між Лондоном і Парижем. Тяжко зрозуміти аргументи і тяжко взагалі погодитись з таким твердженням. Не впевнений, що хтось із близького оточення Стармера висловив таку думку. Ну, таку думку висловлює Політико. Можна довіряти цьому, можна не довіряти. Я, наприклад, вважаю, що це інформація подібна більше на ту, яка висмоктується з пальця, але тим не менше можна і прокоментувати, що, по-першому, не закінчується ще термін, це перше. Друге, не бачить себе в інших структурах Макрон, ніж європейських. І тут, за даних обставин, Лондон, ну, яким чином може залежати від Лондону, хто буде очолювати європейські інституції, а чи буде їх очолювати Макрон, наприклад, чи ні. І яким чином може вибудувати своє, свою спадщину, як пише Політико, Макрон в той спосіб, що це може зашкодити як і безпеці Європи, так і стосункам між Лондоном і Парижем. Фактів жодних не наводить Політико, і тому тут можна ствердити, що це просто цитування якогось малозначущого джерела, це в ліпшому випадку, або це просто так трошки власна позиція автора підкріплюється уявним джерелом. І також це саме джерело каже, що Макрон хотів продемонструвати себе миротворцем у стосунках з Іраном, а це йому там не вдалося чи вдалося, це інше питання. Але, звісно річ, це викликало роздратування не в Ло... не знаю, чому в Лондона, але так, це викликало роздратування Вашингтону. Звісно річ, Трамп не прокоментував це безпосередньо, але зрозуміло було, що йому не подобається, що є якийсь інший лідер, ніж він сам, який може забезпечити мирне розв'язання для Ірану, наприклад. І не бачить Трамп і, на превеликий жаль, Лондон можливостей європейських в цьому плані. Макрон бачить, Макрон хоче залучати Європу і Францію до усіх мирних і безпекових процесів у світі. Він хоче перетворювати її на полюс. І так, напевно, що має на увазі джерело, це те, що Макрон це робить, на їхню думку, для того, щоб потім вже скористатися напрацюваннями, очолюючи якусь із інституцій Європи. По-перше, ми подивимося, чи буде Макрон очолювати якусь інституцію Європи, це перше. А по-другому, те, що напрацьовує Макрон зараз, в принципі, іде тільки на користь Європи. І думаю, що роздратування у Лондона це викликає також тому, що Лондон цього не робить. А Лондон цього не робить, тому що надто м'якими є стосунки між Лондоном і Вашингтоном, між Стармером і Трампом. Політико продовжує, що і Лондон, і Париж тісно співпрацюють з тим, щоб утримати Трампа у перемовному процесі з Україною щодо забезпечення мирного розв'язання загарбницької, вбивчої для української нації війни, яку розв'язала Росія. Тут подивимося, не знаю, чи вдасться утримати обом столицям Трампа, чи взагалі впливають вони в цьому плані на Трампа, але тим не менше, що співпраця між ними в цьому плані є однозначно. І ця співпраця також на користь Україні. Якщо в процесі цієї співпраці іскрять конфлікти, це означає, що ця співпраця є щирою, відданою і дасть рано чи пізно дуже позитивний результат. Можна ствердити, що, ще раз підкреслю, головним вигодонабувачем цього протистояння між Лондоном і Парижем, яке так яскраво і опукло описує Політико, є Україна. І найціннішою інформацією в цій статті є те, що стверджує британський дипломат, що Макрон у стосунках з Трампом м'який, але не настільки, якою є Британія, м'якою в цьому плані, і Стармер зокрема. Це також проблема Великої Британії, тому що Велика Британія розділена ментально між Сполученими Штатами і Європою, між європейською західною цивілізацією і новим світом. І тут цей процес повернення Великої Британії до європейського дому не може не відбуватися болюче. І оця от болюча інтерпретація двох сутностей. Сутність перша, те, що Велика Британія вийшла з Європейського Союзу, це відомий Брексит. І сутність друга, що небезпека, створена Росією в Європейському домі, війна розв'язана проти України в Європі Росією, змушує Лондон повертатися до Європейського дому не боком, як це було раніше, а ще колись давно спиною, а обличчям. І це викликає дискомфорт. І, звичайно, в цьому дискомфорті легко звинуватити стороннього. Ну, наприклад, Францію, чи Макрона, чи Париж просто як столицю Франції, держава, яка віддавна наполягає на автономізації у безпеці Європи від Сполучених Штатів. І так, мова, коли йде про римську зустріч коаліції охочих, також і Єлисейський палац, і Даунінг-стріт підтверджують, що буде велика кількість питань, які будуть підняті стосовно України. Не так, як це буває традиційно, що розглянути, поставити галочки, а що треба посилити реально з одного боку тиск на Росію, а з іншого боку підтримку України. І ця от підтримка України, вона, на превеликий жаль, з боку Лондона пригальмовується їхніми стосунками зі Сполученими Штатами, їхніми спеціальними стосунками зі Сполученими Штатами. І от усунення такої специфіки у стосунках Вашингтоном і водночас посилення підтримки України – це головним завданням бачить своїм Макрон зараз. Тому що після того, як було переобрано владу у Німеччині, і Німеччина стала не просто потужним партнером Франції у розбудові автономної системи безпеки, але й самі німці прийняли рішення, відповідно, більшість німецьких громадян, вони відповіли на запитання, чи надалі Сполучені Штати вважають вони гарантом головним забезпечення безпеки Німеччини. Ні, більшість відповіла, що так вони не вважають. І це також змушує зосередити Макрона увагу саме на Лондонові, тому що властиво три столиці – Берлін, Париж і Лондон – вони є головною складовою об'єднаної Європи, об'єднання, утримання цього об'єднання і забезпечення сили і безпеки. А тут ще й важливіше на тлі російських загроз – безпеки сили. Що таке безпека сили? Це означає, що настільки сильною стає Європа, що погрожувати їй марно. А зараз такі погрози, вони надалі лунають, вони лунають не тільки і не стільки безпосередньо з Кремля, як від розвідок і данської, і німецької, і литовської, про те, що готується провокація щодо Литви із суходолу, із моря, з тим, щоби напружити ситуацію у європейській частині НАТО і поставити знов під сумнів, бо тяжко буде реагувати Сполученим Штатам безпосередньо, так ось знов це буде розіграно в той спосіб, що гібридна загроза є, а реакції Сполучених Штатів немає. І ось, властиво, саме на м'яку частину європейського захисту, це Сувалські коридори, буде скерований тиск з боку Росії нинішньої з тим, щоб перевірити цілісність і єдність НАТО. Тому і доброю є німецька реакція про розквартирування п'ятитисячної дивізії німецького бундесвера в Литві. А з іншого боку, знов-таки повертаючись на тлі таких дій Німеччини, ну дещо не може лишитися задоволеним Париж щодо бездіяльності Лондону. І останнє, що абсолютно не пов'язано з цим інформацією політикою щодо протистояння між Лондоном і Парижем, між видуманим протистоянням між Макроном і Стармером, за те, що досі не розміщені війська британсько-французькі в Україні, чи якось пригальмований процес розміщення, чи якимсь чином щось змусило загальмувати процес цього розміщення. Ну, якось я сам забув, а яка була позиція України щодо розміщення цих військ? Є комуніке, наприклад, українського уряду про те, що ми готові, ось тут є пакет документів, ми не будемо, звичайно, його оприлюднювати, але ми готові завтра, вчора, сьогодні вже розмістити ці війська. В будь-якій кількості ми готові, ми запрошуємо, нам дуже це потрібно і необхідно. Нема цих заяв. І твердження про те, що це не робиться з тим, щоб не поставити в незручне положення партнерів, дурниці, тому що можемо пригадати, яким чином все це відбувалося навколо, наприклад, французьких міражів, скільки разів Україна відмовлялася від отримання міражів, скільки разів заявляли різні посадові особи, я пам'ятаю, як зараз про це заявляє Ігнат, каже, що нам не потрібно мати розмаїття таке, назвав асорті в авіаційній галузі, тому що вистачить вже з танками, надавали різних модифікацій, тому Україні не потрібні, наголошується, тоді міражі. Добре, що Франція наполягла на тому, щоб міражі таки були на озброєнні України, і я впевнений, що і надалі і Лондон, і Париж будуть тиснути на Київ, щоб Київ зайняв позицію щодо того, чи потрібні Україні війська миротворчі в Україні, коли вони потрібні і в якій якості. Чи це будуть війська після перемир'я, задля перемир'я, тобто вводяться війська, і це буде тиск на Росію, наприклад.
Але з іншого боку, завжди лишається ще дуже вагомий козир, що доти, доки карта не розіграна, вона завжди є небезпечнішою для суперника, для ворога, зокрема для Росії. І отримати Росію у сфері невизначеності – це така улюблена гра і Парижа, і Макрона, зокрема. І я думаю, що цього треба й триматися. Звісна річ, всім би хотілося, щоб війська вже були вчора в Україні, але вони обов'язково будуть в Україні. Питання тільки тоді, коли це станеться, а не чи станеться. І жодного стосунку до цього, коли це станеться, немає цей видуманий конфлікт між Лондоном і Парижем. Ми далі будемо слідкувати за подіями, які точаться в Європі, за геополітичними, геостратегічними можливостями, які має Україна зараз, якими вона користується, а якими ні. І вас, шановні глядачі, я закликаю зараз прослідкувати, чи надалі ви підписані, чи ні. Перевірте на канал InfraShkil, перевірте одночасно, чи ви поставили відмітку на дзвіночок, щоб отримати інформацію про те, що з'явилося нове відео на каналі InfraShkil. Закликаю вас ширити, ділитися цим відео своїми друзями. Дякую, що ви поширюєте це відео і інші на своїх соцмережах. Сам бачив на власні очі. Щиро дякую вам за це, дякую за вподобайки, дякую за матеріальну підтримку, дякую всім тим, хто підтримує канал добрими порадами, гарними запитаннями. І сподіваюся, що така співпраця між нами буде і в подальшому. Дякую за увагу. Все буде гаразд. Слава Україні!